Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. Перше, що хочу сказати, дякую вам за ваші лайки, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коменти, за ваш актив неймовірний. Ви в мене самі найкращі. Дякую вам, друзі, велике. Далі, за тисячу підписників розіграю преміум танк ес те ер ве ес один восьмого рівня, така шведська П Т. Якщо вона у вас є в ангарі, то, звичайно, ми розіграємо, точніше, я розіграю якусь другу машину. В останньому відео своєму я таку рубрику зробив першу, такої рубрики в танковому ютубі нема. Е, покажи свій ангар, тобто покажи свою техніку, яка в тебе є рідкісна техніка в ангарі. Або, наприклад, якась техніка, яка була виведена е, з гілки розвитку, або якісь такі дуже-дуже старі там такі машини до часів динозаврів і там до часів фараону. Ось так. Е, значить, перше, мій підписник е, вислав свій нікнейм. Е, нікнейм називається Савпау, або <laughs> Співпало, якщо по-українську, якщо так читати, да? А так, то Південна лапа, так вона ще називається, сов, то есть південь і пау, то есть е, лапа, то південна лапа. Можна так, а можна так сказати. Тут же, як, е, власне, гравець себе підписав, так він і е, себе називає. Добре, я зайшов на його ак, зайшов, точніше, на його сторінку. Підсумки я не дивлюсь, мені не цікаво, я вам кажу, хто як грає, е, той так і грає, як може, так і грає. Ми зайшли в техніку, дивлюсь, що у підписника є одинадцятий рівень А С Ікс Ікс сорок тонн, він проїхав шість боїв, він має п'ятдесят відсотків перемог. Ну, моя повага, реально. Та, я не знаю, як ця машина грає, але я дуже хочу собі цю машину в ангар. Е, я маю надію, підписник подивиться цей відосик, і він мені скаже, як йому ця французька ес те одинадцятого рівня. Далі, він має брейкер. Реально, теж, ну, імба. Реально, я вважаю, що це імба. Теж двадцять боїв, шістдесят відсотків на перемогу. Ну, моя повага, реально круто. Далі, ми бачимо Е сто, Маус, Гриль п'ятнадцять, як Панзер Е сто, Вафля, о! Вафентрагер Е сто він має, п'ять боїв проїхав, шістдесят відсотків. Круто, от вафелька, оце рідкісна машина, насправді вона рідкісна. Далі, Т шістдесят два А був виведений із гілки розвитку, він зараз у, у нас у... Як це там? Боже, я забув, як це називається. У... Ну, ви зрозуміли мене, там в цих інших там, десь вони там, не пам'ятаю, як воно називається. Так, е- є п'ятий, так, так, так. Бачат, артилерія тридцять, так, тридцять Б, тридцять Б, до речі, він теж виведений. Він теж там в цих, е- Там, в тих, в тих, ну ви поняли, <laughs> зрозуміли мене. Так, що ще маємо? Так, сто п'ятдесят п'ятий Фоч. А, так, концепт, Антикока. Так, Бадгер Б З сімдесят два один. Б З сімдесят два один, це, якщо я не помиляюсь, це е, видавалася ця машина за Раумфальте. Не пам'ятаю, випадала. В мене випав М Б Т Б і в мене випав Чіфтейн М К шість. А оце, напевно, Б З сімдесят два один. Е, до речі, мало, мало, я їх навіть не бачу, цих машин в бою. Е, я вважаю, що треба на ній покататися. Я думаю, що вона реально класна. Так, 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 дивимося. Є сімдесят сім, це з коробок випав. Еріш Концепт один. Е, так, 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 бачу за Л Б З п'ятдесят п'ять А. Окей. Так. Дивимось, дивимось. п'ятсот дев'яностий об'єкт. п'ятсот дев'яностий об'єкт, це в нас хіба теж з коробок випадав, це з дозарядом, якщо я не помиляюсь. Концепт один Б, це з натиску. Окей, так, так, дивимося, дивимося далі. Дивимося, що ми ще маємо. Так, так, так. А, так, так, так. Медвед, це теж з коробок. Панцерник з коробок. Так. Чи з Раумфальти, не пам'ятаю там звідки воно. Так, Звілінг, він має Звілінга вже, має три бої, приїхав шістдесят сім відсотків, окей. Так. Так, так, Віндхунд, Віндхунд є. Окей. ка ве п'ять, він зараз в боновому магазині, але це теж дуже-дуже стара машина. Дуже стара. Так. Так, що ще? Щось таке. І сі ді сі ей ем ікс теж, теж е, дуже стара машина. Одна з перших теж преміум танків. Один з перших був перший Type п'ятдесят дев'ять. А цей трошечки пізніше вийшов. Так. Сфак сто п'ять він має. О, класна машина. Гансало, Калібан. О, добре. Так. А є в нього Type п'ятдесят дев'ять, мені цікаво. Тайпа нема п'ятдесят дев'ятого. Але нічого, нічого. Теж Type п'ятдесят дев'ять це перший преміум танк середній китайський був. Взагалі перший преміум танк середній. Він в мене є, дуже крута машина, але він вже, він ще може, але він вже не такий актуальний, є машини набагато кращі. Так, дивимося, що ми маємо ще. Так, Блоха Е двадцять п'ять, дуже імбова тачка, дуже реально імбова. Це просто... Колись був прикол такий, я пам'ятаю, був, пам'ятаю, марафон на Е двадцять п'ять на блоху колись дуже-дуже давно. Там і марафон був на ка ве двісті двадцять, і марафон був на Е двадцять п'ять. І колись можна було е, преміум танки продавати за голду. Міняти за голду. В мене був Супер Персик, я його продав за голду і взяв Е двадцять п'ять з два ді стилем е, голдовим. Класна, дуже імбова, класна машина. Але Я коли її взяв, я грати взагалі не вмів. В мене там щось вісімсот або дев'ятсот боїв і проїхано. І там процент, відсоток перемог там смішний сорок п'ять чи сорок сім теж. Ну, страх просто. Це просто дуже... Зараз підняти відсоток перемог на ньому, це катастрофа просто. Так, що ми маємо ще? Дивимося, дивимося. тринадцять п'ятдесят сім еф. Це тринадцять п'ятдесят сім, які теж можна було купити е, за гроші, за валюту. А, але цей, цей екземпляр, цей екземпляр, він... Е, у нього тут є такий два D, два D наклейка, така Wargaming. Це машина була, я не пам'ятаю, як вона називається. Е, воно не покаже мені. Гранд Фінал. тринадцять п'ятдесят сім Гранд Фінал. Ось. Це і там і Wargaming в нього тут написано. Ось. Ось. Wargaming. От, бачите? Ось так. Теж дуже класна машина, вона має там вісім або, або дев'ять снарядів, дев'ять, дев'ять пульок в, в барабані. Так, дивимося далі. Що ще? Що ще? Так, так, дивимося, дивимося. Т п'ятдесят два, мотоцикл. Дуже рідкісна машина, насправді дуже рідкісна машина. Е, класна, вона, ну, імбо. Та вона і зараз імбова, вона і тащить теж катки, дуже класна. І теж одна із просто із старезних, вона ж була колись е, в прокачці, а потім її перевели на, в преміум машину. Так. Так, це гівно, <laughs> гівно всім давали. <laughs> дев'ятсот один. О, так, що ще, що ще? Може тут є щось таке? Ще цікаві, цікаві. Черчилль три, ну це імба, це імба. Так. Т шістдесят сім це також ім, це імба, це була колись імба, вона... О-хо-хо-хо-хо! Лех вісімнадцять Б два, ну це просто люта імба. Я, я, я ганяюсь за цим танком просто, я не знаю скільки. Я хочу, щоб його ввели хоч на, хоч на п'ять хвилин, я його хочу купити просто. Це імба. Е, кажу історію про цю машину. Колись вона теж була просто, е, вона була преміум машиною четвертого рівня. Четвертого рівня преміум машиною. Бо вона була у мого молодшого брата. Він її, я пам'ятаю, купив щось за двадцять гривень чи за двадцять п'ять колись дуже-дуже давно. І що він робить? <laughs> Він додік бере, <laughs> її продає, і на, на наступний день її переводять на п'ятий рівень. На п'ятий рівень преміум, та, преміум техніку п'ятого рівня і виводять е, з цього, е, з продажу. <laughs> Просто, і він тоді згорів. А я так ще сміявся, я кажу, я кажу, ну ти дурило. <laughs> Просто, ну, класна машина.
Ганяй на цій машині, це реально клас. Вона просто, вона... Та ти що, вона анігілює всіх <laughs> просто в рандомі. Класно, дуже класна тачка, реально. Що ще, покажіть мені. Що ще тут було? Щось було? Так, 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 так. Т сімдесят це теж стара машина, вона теж в мене є. А ПТшки нема французької? Ні, ф-, французької ПТшки ПАК, ПАК три, чи якось вона називалась, теж не-, нема в нього. Так. Ну, так, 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 так. Ну, в принципі. Ну і перший рівень. Ось, ось такий він преміум ангар. Такий у мого підписника. Дякую тобі, друже, за е, свій нікнейм, який ти мені позичив, щоб я подивився твою техніку і подивився, які в тебе є рідкісні машини в ангарі. Дуже тобі дякую велике за це. Друзі, якщо вам така рубрика сподобалася, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Дякую ще раз вам за ваш актив, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коменти. Ви в мене самі найкращі, друзі. Пам'ятайте, розіграю преміум танчик восьмого рівня ес ер ве ес один, якщо він у вас є в ангарі, якщо у переможця він є, то я подарю йому другу преміум машину або можу золотом подарити. Вже на ваш вибір. Ми з вами спишемося в коментах, і ви мені скажете, що краще, або машину, або голдою. Ось так, друзі. А з вами був Джон Бульдозер, і як я люблю казати, і нехай щастить вам!